Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича поєднують навчання з гуртковою роботою, усіляко проявляючи свої таланти. А кінець навчального року для них особлива подія, адже перед численною студентською аудиторією, перед викладачами педагогічного коледжу вони звітують про свою роботу.
Напевно, усі батьки сяють, коли бачать, як їхня дитина з неймовірним захопленням займається своєю улюбленою справою. Ще зовсім недавно, кілька років назад, вони, стоячи на стільчику, розповідали батькам цікаві віршики або ж танцювали танець сніжинок у дитсадку. А зараз у їхньому житті постає питання – вибір майбутньої професії. Отже, постає питання, як забезпечити своєму чаду не лише хліб у руках, а й творчий саморозвиток. Виховуймо творців, а не ремісників. Таке кредо Бродівського педагогічного коледжа імені Маркіяна Шашкевича. Коледж має хорошу базу для розвитку не лише професіоналів своєї справи, а й для розвитку креативних молодих спеціалістів. Вікторе Борисовичу, скажіть, будь ласка, що для вас є пріоритетним у роботі з студентами?
Ну, в роботі з студентами мені подобається працювати з ними творчо, взнавати їхню думку, ну і спрямовувати їх на пізнання чогось такого невідомого для них. В музичному плані просто їх розкривати, розкривати їхній внутрішній світ, їхні таланти і розвивати їх.
Всі ми чули, що репертуар був молодіжний. На це вас надихнули студенти чи ви їх направили на таку діяльність?
Ну, скоріше всього, я їх просто трошки спрямував туди, в це русло, бо е, ми разом вирішили, поспілкувалися, і я їм запропонував такий варіант, що, може, ми зробили якусь таку в'язанку з тих таких мелодій відомих. І вони мене підтримали у цьому. І так от, таким чином ми чогось досягли.
Тобто головним у вашому гуртку є саме довірливі відносини між студентами і творча співпраця?
Скоріше всього, що так. Ви знаєте, авторитарний метод керування, не вислуховуючи чиєїсь думки, він трошечки такий, знаєте, мені здається, він такий твердий, заскорузлий. А так, з ними в спілкуванні, то ми вирішуємо всі проблеми такі. Я їх слухаю, вони мене, і щось з того виходить.
Саме зараз за цими дверима вже розпочався звітний концерт гуртків самодіяльності студентів коледжу. У концертній програмі оркестр ансамблю «Ми з Галичини», хор ансамблю «Ми з Галичини», танцювальний колектив «Ми з Галичини», ансамбль бандуристів, сольного співу та вокальний ансамбль.
Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Аліно, членом яких гуртків ти є?
В коледжі я займаюся в гуртку в ансамблі, керівником якого є Олійник Зіна Євгенівна. Насправді мені дуже подобається працювати в ансамблі. Праця і спів є дуже злагоджений, атмосфера в колективі є дружелюбна, і мені дуже подобається займатися в цьому гуртку.
Але ти працюєш також сольно. Який твій репертуар?
Насправді репертуар у мене дуже різний, це пісні різнопланові, сучасні, в основному враховуючи е, стан України, це є патріотичні пісні про Україну в підтримку солдатів і е, насправді е, дуже так патріотично зараз відношуся до праці і до вокалу загалом. Патріотичні пісні.
Як ти відчуваєш себе на сцені?
Я дуже люблю виступати на сцені. Насправді, коли я виходжу на сцену, я розкриваюсь, я відкриваю свою душу для людей, частинку своєї душі. Я надіюся, що вони це відчувають і також хочу передати все те, що є в мене в душі, щоб люди це зрозуміли.
Що ти можеш порадити початківцям у даній сфері?
М, Всім тим, хто е, займається творчістю, е, творчим людям, креативним, е, основне це є, е, нас, насправді основне це бути творчим, е, завжди у своїй творчості проявляти е, креативність, бути сучасним, е, щось давати нове, е, щось таке, що е, людям ще невідоме і таке, що люди ще не бачили у своєму житті. Це дуже важливо, щоб е, якусь новизну подати в своїй, в своїй роботі.
Які твої плани на майбутнє?
У мене насправді є багато планів на майбутнє, е, я їх не буду ще поки озвучувати, щоб вони збулися. Є багато творчих планів, є багато того, що я хочу осягнути в своїй творчості. Е, Це є конкурси, концерти, і я надіюся, що в мене все вийде в моїй роботі.
Коледж сприяє твоєму розвитку як творчої особистості, а саме сольної співачки?
Е, Так, звичайно, коледж мені е, допомагає в моїй пісенній творчості. Також е, я від коледжу виступаю в різних конкурсах. Нещодавно виступила у львівському конкурсі, де зайняла гран-прі. Е, Також в нас є багато коледжних конкурсів, де я також е, приймаю участь і у різних вечорах. Е, На у різних вечорах, так, також е, якихось творчих вечорах. І мені дуже подобається приймати участь у саме коледжних е, таких виступах.
Танець «Подоляночки» виконує хореографічний колектив «Ми з Галичини».
Боже, Україну збережи! Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи,
Господи, помилуй нас.
Наш колектив називається «Ми з Галичини».
Він давно існує в рамках коледжу?
Е, Так, давно існує. М, Відколи прийшов наш керівник на роботу, він створив такий колектив, який називається «Ми з Галичини». Е, Керівник наш є Воляник Наталія Василівна.
Оксано, скажи, будь ласка, чого саме танцювальний гурток? Чого ти його обрала?
Я обрала саме е, танцювальний гурток, так як з дитинства люблю танцювати. А гурток в коледжі – це дуже весело, цікаво, ми дізнаємось е, багато нового і, що найголовніше, ми дуже багато подорожуємо.
Чи враховується ініціатива студентів у підборі матеріалу?
Е, Так, звичайно, наш керівник е, спочатку говорить свої ідеї, ми вже доповнюємо, ну і таким чином створюємо собі певну атмосферу. Це саме головне, тому що коли не буде атмосфери, то і не буде для чого працювати. Ну і радимося різними думками і таким чином створюємо.
Не заважає ваша творча робота саме навчанню?
Ні, е, танці ніяк не заважають е, навчальному процесу. Ми встигаємо, е, достатньо відводимо часу і в навчанні, і також е, репетиціям.
Ліля, як ти відчуваєш себе в колективі, знаючи, що успіх залежить не лише від тебе, а від усіх?
Ну, в першу чергу я вболіваю за те, щоб у нас все вийшло якнайкраще, тому що спільними зусиллями в нас, е, я, я так думаю, що все виходить дуже чудово. І не тільки з нашими зусиллями, а і зусиллями нашого керівника.
Як ваш керівник сприяє вашому розвитку?
Ну, він по-всякому старається сприяти нашому розвитку. Він наголошує на тому, що для нас це дуже корисно і, ну, наприклад, якщо ми підемо працювати кудись, і нам це дуже знадобиться.
Іванка, чи подобається тобі займатися в гуртку?
Так, мені дуже подобається займатися в гуртку, адже, по-перше, я дуже люблю співати. Е, Спів став моєю улюбленою справою не тільки після поступ... мого вступу в коледж, а ще за, за, набагато швидше, як я ж ходила в школу.
Е, Сама робота в ніби гуртку в моєму житті відіграє роль важливу, адже коли ми працюємо в колективі, ми вдосконалюємо не тільки якийсь, не тільки себе, ми вчимо себе бачити не тільки як одного сольного співака, а в колективі. Кожного разу, коли ми тільки приходимо, ми працюємо з задоволенням, захопленням. І до чого я веду, що нас не заставляють, ми самі прагнемо до цього. Тому я думаю, що надалі з таким керівником, з таким нашим складом, який у нас зараз є, наш колектив досягне багато високих висот.
Які плани на майбутнє? Чи є вже якісь суттєві досягнення, якими ми, ви можете поділитися?
Ну, так, ми нездавна в цьому гуртку нашому. Ми вже в ньому три роки, ну і виступаємо на різних е, таких заходах. І зараз ми плануємо їхати на міжнародний фестиваль, який відбудеться, конкурс, який відбудеться в місті Житомирі. І їдемо за досягненнями.
Отож, і я бажаю вам успіху. Я сподіваюся, що ви привезете нам і вашому коледжу якесь гарне призове місце.
Дякую.
Згадуючи себе в студентські роки, чи мали ви можливість творчо розвиватися?
Так, звичайно, оскільки все своє життя пов'язую з музикою і закінчила я музичне училище, тому мала можливість часто і багато виступати і проявляти себе. Це є певний досвід на майбутнє.
Який саме досвід ви хочете передати своїм студентам? Що для вас є найголовнішим?
Ну, найголовніше – це любити свою справу, в першу чергу.
Через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, іду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за нашу Богу і родині, і поцілунок зіркам, що я живу на Україні. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. І вигнулася райдуга, як залізничний міст. По вербах вітер гуляє, а нам здалось на мить. За річкою красунею десь поїзд гуркотить, за річкою красунею десь поїзд гуркотить, за річкою красунею десь поїзд гуркотить.
Е, Наша група існує від чотирнадцятого лютого, коли ми вирішили з'їздити в Радивилів і е, дати свій е, перший концерт.
Наша група називається The Sound and the Fury. Склад нашої групи чотири чоловіки. Барабанщик Степан, басист Іван, клавішник Коля і я гітарист.
Коледж дає нам можливості вільно розвиватися в музиці, адже в коледжі ми проводимо багато свого часу. Проводимо репетиції, до концерту готувалися, майже кожного дня була репетиція.
В колективі панує весела і дружня атмосфера. Ми всі є друзі, і один одного допомагаємо, підтримуємо. А коледж нам дає багато можливостей для саморозвитку, і ми не плануємо зупинятися на досягнутому, ми плануємо творити далі, грати далі, розвиватися.
Лише у нас на Україні росте калина при калині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.